Доброго дня, шановні колеги! В цьому відео продемонструємо вам особливості налаштування та роботи сівалки John Deere 1890. Дана сівалка суцільного посіву з одночасним внесенням мінеральних добрив у зону рядка та шириною міжряддя 195 або 390 мм. Сівалка має три бункери загальним об'ємом 5100 літрів. Перед виїздом в поле механізатору необхідно пройти інструктаж з техніки безпеки, перевірити справність агрегату, ознайомитись з технічним завданням, зафіксованим в бортовому журналі або в групі Viber, отриманим від агронома АПЗ, відповідального за поле. Виїзд проводимо виключно в світлу пору доби з супроводом автомобіля, оснащеним проблисковим маячком жовтого кольору. Прибувши на поле, перевести сівалку в робоче положення та переконатись в справному технічному стані всієї техніки. Завантажуємо сівалку насінням та добривом. Посів розпочинають при температурі ґрунту 10-12 градусів на глибині закладання насіння. Норма висіву відповідно до рекомендацій оригінатора, якісних показників насіння, технології посіву, групи стиглості та термінів посіву для конкретного регіону. Глибина залягання насіння 3-4 см. Дана сівалка має сіяти у заздалегідь підготовлений ґрунт після передпосівної культивації. Налаштування на норму висіву проводиться згідно інструкції до сівалки. Натискаємо кнопку «Домашня сторінка». Відкривається головний екран. Далі натискаємо кнопку G. Відкривається вікно з вибором бункерів. Перелік продуктів представлено в пункті «Вибір продуктів». Обираємо культуру, в даному випадку соя, і вносимо норму висіву на передній і задній бункер, а середній налаштовуємо на добриво з нормою внесення згідно технологічного завдання. Значення вводимо у одиницях кілограм на гектар. Рекомендовані кольори котушок дозаторів наведені у таблиці, їх необхідно обрати із запропонованого списку «Вибір ролику дозатора». В даному випадку для сої обираємо зелений, для добрива чорний колір. Калібрування проводиться перед початком посіву. Заходимо в меню калібрування, попередньо підвісивши мішки під кожну банку, і на моніторі галочками відмічаємо кожний активний бункер. Підтверджуємо вибір. На сівалці натискаємо тумблер, який запускає заповнення котушок. Після цього висипаємо вміст мішків в бункер і підвішуємо їх знову. Переходимо на наступний етап на моніторі сівалки. Натискаємо «Підтвердити». Далі повторно натискаємо кнопку на сівалці, тримаємо її, поки всі котушки не зупиняться. Важимо те, що висипалось, кожен зразок окремо. Результати заносимо в комп'ютер, віднявши вагу мішка. Далі натискаємо кнопку «Перейти». Калібрування завершено. Для додаткової перевірки норми натискаємо кнопку I. Обираємо «Вирахувати», підтверджуємо.
В наступному вікні обираємо «Перевірка дозатора». Ставимо галочки на кожен бункер і ставимо галочку у вікні для входу в зону імітації руху, обравши площу 0,1 гектара. Для завершення контролю норми висіву знову підвішуємо мішки, натискаємо тумблер на сівалці і тримаємо до зупинки котушок. Зважуємо заповнені мішки. Загальна вага насіння має збігатись з нормою висіву на моніторі. Висипаємо в бункер. На моніторі натискаємо кнопку F. Оберти турбіни налаштовуємо з кабіни трактора згідно таблиці за рахунок зміни інтенсивності потоку масла. Для сої швидкість обертання турбіни становить 3500-4100 обертів за хвилину, залежно від фракції насіння. Глибина регулюється на кожен сошник окремо в межах 2-3 см, встановленням регулюючої гребінки на відповідному положенні. Сошники, які розміщені за колесами трактора та сівалки, встановлюємо на 1-2 см глибше від інших. Агресивність прикотуючих коліс регулюється за рахунок важелю пружини, який встановлюється у відповідне положення. Притискне зусилля на сошники регулюється за рахунок збільшення тиску у гідросистемі і контролюється за допомогою манометра в межах від 500 до 700 кПа. Показники встановлюються для кожного поля окремо в залежності від основного та передпосівного обробітку. Провівши всі налаштування та калібрування сівалки, робимо контрольний прохід 50 метрів при робочій швидкості 12 км за годину. Проводимо перевірку глибини посіву насіння та його закриття по всій ширині сівалки. Посів здійснюємо з використанням системи автопілота трактора. Перевіряємо ширину між проходами сівалки за допомогою рулетки в декількох повторностях. Розворотні полоси засіваємо після посіву всього поля.